У Любомлі потрібен водій автотранспортних засобів. Головний обов'язок – це вчасно доставляти вантажі. Зарплата 80 тисяч гривень. У Луцьку шукають кур'єра з власним авто. Необхідно доставляти або збирати посилки клієнтів на поштамт, оформляти супровідні документи, підтримувати автомобіль у належному технічному стані. Обов'язковою є наявність водійського посвідчення категорії Б. Зарплату обіцяють від 50 тисяч гривень. У Мирному є вакансія для тракториста-машиніста сільськогосподарського, лісогосподарського виробництва. Обов'язки – виконання технологічних операцій в полі на самохідних оприскувачах, тракторах, навантажувачах, а також обслуговування сільськогосподарської техніки, закріпленої за фахівцем. Зарплата 50 тисяч гривень. Також є робота для електрозварника ручного зварювання, обов'язки зварювальні роботи на будівництві та ремонті мостів і тунелів по Україні. Вахтовий метод роботи. Зарплата 41 тисяча 500 гривень. У Нововолинську також є вакансія для водія автотранспортних засобів для перевезення вантажів за межі України. Потрібна людина, яка виконує вимоги правил дорожнього руху і правил перевезень вантажів, пасажирів та багажу. Забезпечує належний технічний стан автотранспортного засобу. Зарплата 40 тисяч гривень. У Горохові теж шукають водія. В обов'язки входять міжнародні вантажні перевезення, транспортування вантажу, його збереження і доставка в установлені терміни, відповідальність за чистоту та справність транспортного засобу, наявність водійського посвідчення категорії СЕ, зарплата 40 тисяч гривень. У Луцьку кличуть на роботу інженера з ремонту. Потрібно здійснювати пусконалагоджувальні роботи, інструктувати та навчати персонал, консультувати з приводу правильної експлуатації обладнання, підтримувати зв'язок з підприємствами переробки, які придбали обладнання протягом гарантійного терміну експлуатації. Зарплата 40 тисяч гривень. У Луцьку шукають менеджера-управителя зі збуту. Потрібен менеджер з виїзної перевірки зору та підбору окулярів. Серед обов'язків – консультування клієнтів, організація гуртового та роздрібного продажу окулярів. Зарплата 40 тисяч гривень. У Ковелі шукають головного енергетика. До обов'язків входить організація експлуатації та ремонту енергетичного устаткування і систем, забезпечення безперебійного постачання підприємства енергоресурсами, контроль за ефективним використанням енергії та впровадження заходів з енергозбереження, взаємодія з контролюючими органами та енергопостачальниками, укладання договорів, дотримання норм охорони праці та техніки безпеки. Зарплату обіцяють 35 тисяч гривень.
У Луцьку є вакансія для механіка з ремонту устаткування. Робота пов'язана із ремонтом устаткування на м'ясопереробному підприємстві. Зарплата 35 тисяч гривень. У Буянах шукають головного бухгалтера. Обов'язки: подання звітності в контролюючі органи, нарахування заробітної плати, ведення кадрового діловодства. Зарплата 35 тисяч гривень. В обласному центрі шукають начальника відділу транспорту. Працівник розподіляє транспортні засоби за маршрутами і оперативно контролює їх використання, виконує розрахунки матеріально-технічних ресурсів, запасних частин, паливних, мастильних та інших матеріалів, бере участь у складанні заявок на ці ресурси, контролює технічний стан транспортних засобів, складає графіки водіїв. Зарплата 34 тисячі 270 гривень. У Рованцях шукають комплектувальника проводів. Серед обов'язків – прокладання проводів згідно з технічними кресленнями на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях. Зарплата 33 тисячі 976 гривень.